У Кривому Розі завершено важливий проєкт для забезпечення міста водою. Новий водогін із балки Свистунова до Інгульця для скиду шахтних вод збудовано. Його потужність – одна ціла три десятих кубометри за секунду.
Ми завершуємо сьогодні комплексне вирішення проблеми, яка сталася після підриву Каховської дамби. Довгий тривалий час, біля року, відбувалися будівельні роботи. І сьогодні ми можемо казати, що комплексно для територіальних громад Дніпропетровської області, які знаходяться в зоні ураження наслідків Каховської ГЕС, вирішено питання питної води. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Це говорить про те, що ми послідовно виконуємо задачу президента країни забезпечення питною водою, чистою водою населення.
Проблему відновлення якісного водозабору для виробництва питної води вирішували комплексно. Тепер магістральний водогін річка Інгулець Південне водосховище, який ще влітку запрацював на повну потужність, діятиме без вимушеної технологічної перерви на скид шахтних вод із балки Свистунова.
Є кожен рік терміни, коли йде скид цієї води, і нам потрібно було встигнути. Це дуже важливо. На сьогодні, в принципі, все готове. Хочу подякувати всій місцевій владі, адміністрації, військовій адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. На цьому тижні має бути постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє скид, ми вже готові будемо цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
Завершення будівництва водогону дає можливість забезпечувати Криворіжжя водою і дозволить повноцінно працювати промисловим підприємствам. Уся ця робота – ліквідація наслідків підриву окупантами Каховської ГЕС.
Каховське водосховище – це був головний постачальник води до міста Кривого Рогу. І коли його не стало, то там майже мільйонна агломерація з п'ятнадцятьма відсотками В В П України, ну, наше виробництво, залишилось без води. Був реалізований великий державний проєкт перекиду води з річки Інгулець до Південного водосховища. Ми дякуємо за це агентству з питань відновлення. Ми постійно працювали разом. За тринадцять місяців він був реалізований. Це дуже швидко. В мирний час це було мінімум п'ять років. Ці тринадцять місяців місто Кривий Ріг прожило за рахунок локальних п'яти проєктів, які реалізував міськводоканал і ми як міська влада. Тобто ми співпра-, спрацювали синхронно. Але залишалось ще питання скиду шахтних вод з балки Свистунова.
Е, І це питання е, сьогодні вирішено. Тобто побудований ще один водогін скиду шахтних вод з балки Свистунова нижче е, точки водозабора е, на Південне водосховище і на місто Кривий Ріг. Ми дуже вдячні е, Міністерству інфраструктури, Агентству з питань відновлення за реалізацію швидко цього проекту. Саме місто б його не реалізувало. Е, ну, по-перше, балка Свистунова – це державна власність. Е, По-друге, це дуже великий проєкт. Ми реалізовуємо локальні проєкти по місту. Але ось така синхронна співпраця разом, коли місто реалізує одні проєкти, е, Агентство з питань відновлення інші проєкти, і дала той результат, що е, коли е, Кривий Ріг залишився без істочника води Каховського водосховища, і місто нормально вижило, і промисловість нормально вижила.
Як відзначив віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба, це перший успішний етап з відновлення порушеної війною водної інфраструктури Україні. На черзі вирішення проблемних питань водопостачання для Миколаївщини. А Кривому Рогу ще доведеться долати наслідки Каховської катастрофи, адже дев'яносто відсотків нинішніх поривів труб – це результат численних гідроударів після руйнування Каховської дамби. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.